У першій половині 2024 року вартість проживання в Одесі, Києві та Львові знизилась у порівнянні з попереднім півріччям. Про це свідчать показники рейтингу Numbeo. Загалом у ньому є дані щодо вартості продуктів харчування, орендної плати, цін у ресторанах та місцевої купівельної спроможності. За базовий показник береться рівень вартості житла у Нью-Йорку. Так, в Одесі оренда житла менша на 94% ніж у Нью-Йорку. Харчові продукти дешевші на 73%, а ціни в ресторанах нижчі на 77%.
Особливість цього розрахунку якраз в тому, що дуже велика частина українського населення зараз поїхала в країні, і той валовий внутрішній продукт, який є на сьогодні, ми ділимо вже не на 40 мільйонів, а на 20. По розрахункам Національної академії наук України, зокрема Київського інституту демографії, пошлюся на них, в Одесі приблизно не змінилася численність населення, і, відповідно, і попит на квартири залишився досить, досить високий. Але дещо з цього залишається зараз в тіні. Тому і такі розрахунки, вони залишаються ну, неправдивими.